Як такого вже державного ветеринарного інспектора в Україні немає. Раніше був такий інспектор, зараз такого немає. От. І прийнятими законодавчими актами, законом і постановами Кабінету міністрів практично заборонили проводити нагляд і контроль за утриманням, забоєм і реалізацією продуктів тваринництва. Практично виключили це все діло. І як наслідок почали різати. По-перше, відкрилось багато всіх всяких маленьких боїнь, багато торговлі, це ви бачите самі. І безконтрольно почали вести всі заклади торгівлі, ріжуть, без документів здають, без этого, за виключенням на ринку там оставили, а так практично воно все йде. І у нас був один випадок у минулому році у Литвяках, і в цьому році у Тишках у громадянина, значить, обстеженням чи виясненням причин, з пояснення власниці, значить, вона купила десь, скажімо, 4 лютого печінку у кіоску там на Комунарівському, чи зараз Мотор Січ, там є наша ряба. От. Ну і казала, каже, це вчора були в неї наші товариші, казала, що от вона мені зразу не понравилась, вона якась кров'яниста була. От вона від 2 чи 3 дня лежала, потім вона її помила, у моці вимочила, і це все діло віддала свиням. І через декілька днів захворіли ці свині. Наш доктор запідозрив там, не чуму зразу, а рожу, тому що температура піднялась, він ввів антибіотики, вона спала. Ну і так декілька днів, 3 чи 4 дня лікували, і вчора, напроти вчора ніч, там вечором десь чи ночі, ця свиня пропала, наші спеціалісти вчора поїхали туди, вскрили, одібрали матеріал, ну по патанатомії вже бачили, що там африканська чума. Відправили після обіду на Полтаву, з Полтави на Київ, коротше говоря, захворювання це підтвердилося. Отака ситуація. Практично держава втратила контроль за цим питанням. Це якщо на мою думку. Основне, громадяни, щоб остерігалися, не купляли на стихійних ринках, а якщо десь і купляють, щоб все мили, проварювали, дезінфекцію робили для дворів, для своїх господарств домашніх, щоб мали спеціальний одяг і спеціальне взуття, щоб у свинарничок той ходив, щоб не заносити туди нічого. Ну, як вернулися з ринку, щось купили, щоб руки помили перед тим, як готувати свиням корми. Ну і інше. Значить, по Крупним господарством у нас більш-менш порядок, там оце у нас національний смак і національний колорит, там більш-менш закрита територія і працівники не утримують вдома свиней. От, і годівля людей чи харчування людей проводиться на фермі. А інші господарства, малі ці ферми, у нас практично не закриті. Хоч вони там деякі огороджені, ну, мають доступ туди і дикі тварини, які можуть бути переносчиками, і собаки, от, і люди туди мають доступ. Так що я боюсь, що може бути на все.
Віктор Григорович, ну ви сказали про стихійні ринки, а ця ж печінка куплена в торговій точці, в ларьку, це ж не стихійне, це...
Це не стихійно, значить, це ми так трошки, ми не маємо права перевіряти офіційно, та тим більше, що місто це не наша територія. Ну, наш працівник купляв там печінку і на сьогодні торгують. От, і печінка, м'ясо там це торгується, і чек дали нам. От, ну, я вам розказав, як возять десь з Київської області, наша ряба, знаєте, де вони купляють тих свиней, путі Господні неісповідімі. От, проконтролювати, що вони продають, теж ніхто не має права. Для того, щоб перевірила міська служба, треба запланувати наперед рік план, коли буде провірка, і за 10 днів письмово попередити, а тоді тільки прийти провіряти. Відповідно, вони можуть усе це діло брати, документально ніхто нічого не докаже.
Віктор Григорович, поясніть, скажіть, будь ласка, ще присутнім, при якій температурі і скільки часу треба обробляти термічно, бо ви то нам казали на комісії, щоб...
Значить, це вірусне захворювання, воно не термостабільне, так що кипятіння вбиває цей вірус, можна сказати, моментально, ну, хвилин 5, ну, півчаса. Обично варка вважається кілограм м'яса. Півгодини від початку кипіння знищує всіх, не тільки віруси, а й мікроби.
Віктор Григорович, а сьогодні я чув на комісії, говорилося, що на міському ринку не буде продаватись і м'ясо птиці.
Значить, ну, згідно діючої інструкції, при очагах, не джерелах, а вже в неблагополучних пунктах забороняється будь-яка торгівля продукцією тваринного походження.
Воно як пов'язане між собою?
А птиця – це теж продукція тваринного походження. Як вирішить міська рада, я не знаю, але по інструкції так передбачено.